Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Минулого разу Жора зі свідком обговорювали націоналізм та шовінізм. Шовінізм – це коли особа вважає свою націю найкращою, а представників якоїсь іншої хоче перестріляти, мов собак. Бо це не вдалося його предкам, що призвело до його важкої душевної травми. Націоналізм же іноді зводиться до банального небажання подохнути, мов собака, коли на тобі клемануло якогось шовініста. Бувало, що націоналісти гнали в тришия від влади того, хто туди прийшов, тільки щоб нацарювати 100 рублів і втекти, а потім передумав тікати. Як би там не було, питання націоналізму, шовінізму, космополітизму є суто політичними, і саме в політиці треба шукати їх практичну користь. Про неї і говорили Жора зі свідком в згорілому парку. Їх цікавить одвічне питання: як простому гуманоїду зробити правильний вибір, щоб потім з телевізора не примушували пишатись величчю твоєї країни при порожньому холодильнику?
Народ в своїй масі є досить примітивним для того, щоб він міг зробити правильний вибір з невеликої кількості кандидатів. Його потрібно хоча б навчити відрізняти гімно від полови.
Може, зерно?
Перепитав свідок.
Зерно від полови можуть відрізняти хіба в країнах, де обов'язково є вища освіта. В таких дуркуватих країнах, як наша, коли виборець примудряється обрати хоча б не гімно, яке намагається побудувати диктатуру, то вже радість.
А націоналізм тут до чого? Хіба шмат лайна не зможе нап'ялити на себе вишиванку?
Вишиванку то він нап'ялити може, а от з дуркаїнською мовою в них обов'язково якісь проблеми виникають.
Хочете сказати, що дуркаїномовні всі такі святі і божі? Невже по селах гуманоїди між собою не серуться, і ні разу такого не було, щоб сусід сусіда за межу лопатою не забив?
Серуться, звісно, мова сама по собі розумом і поміркованістю нікого не наділяє. Проте практика показує, що найбільшу схильність до побудови диктатури та розкрадання держави проявляють саме уркохрюки. Уркохрюкаючий виборець в своїй більшості тягнеться до уркохрюків. Дуркаїномовного виборця більше, але проти уркохрюків він абсолютно нічого не має. Тож шанувальники хрючки досить часто очолюють країну, і всі до одного першим же ділом починають будувати диктатуру. Це робив Руда Лисина, це робив Бандюк, це робить і Пересмішник.
Пересмішник – це історія про те, як телевізор спочатку тріумфально переміг книжку, а тепер відчайдушно бореться з холодильником. Тільки там не націоналізм треба був, щоб його не допустити, а прагнення обирати професіоналів. Ніхто ж не хоче їхати автобусом, водій якого навіть автошколу не закінчив.
Професіоналів обирають ті, хто навчився відрізняти зерно від полови. Націоналізм же потрібен тим безграмотним, хто ще не може від полови відрізнити гімно. Професіоналами себе позиціонувала партія ригальників. На ділі вона виявилася збіговиськом кнопкодавів за помахом диригента. Під час революції стадо кнопкодавів намахало руками якісь диктаторські закони. Їх погнали. На одну п'ятирічку народ обрав суміш, яка більше складалася з зерна та полови, ніж з відвертого лайна. Потім Пересмішник зняв якийсь дурний серіал, де він катався на велосипеді, мов якийсь сільський поштар. Скотиноголовим сподобалось. Вони вирішили під час недозамороженого конфлікту замінити, якого б там не було, професіонала з величезним політичним досвідом на дивака, який сказав, що для того, щоб зупинити бійку, потрібно просто припинити відбиватись.
Та в них в головах один фарш, приблизно такий, на який перетвориться той, хто невчасно надумає припинити відбиватись. Тільки не розумію, як тут націоналізм мав би допомогти виборцю, коли в нього елементарно мозку не виявилось. Хочете сказати, що націоналізмом можна замінити мозок?
Ліберали так і вважають, що націоналізмом чи патріотизмом замінюють гуманоїдам мозок. Проблема ліберала полягає в тому, що він думає, ніби якщо в нього є мозок, то він мусить бути абсолютно в кожного. А це не так. Три четверті населення якось обходяться без нього. Тому його краще замінювати хоч чимось. Гуманоїдам потрібно давати правильні і зрозумілі орієнтири.
І як би націоналізм не дав би народу зорієнтуватись на пересмішника?
Пересмішник Уркохрюк, який ностальгує за черпаківськими часами. Він ходяче табу для голосу націоналіста.
Якби він не був уркохрюком, а був колаборантом звичайним. Хіба тоді націоналізм вберіг би виборця від фатальної помилки?
Де ви бачили колаборанта, який не був би уркохрюком? Дуркаїномовний ультразрадник то лише міт уркохрюків. Вживу його ще ніхто не бачив.
А як же європейські ультраправі, які так люблять посмоктати фемлівську чи то цицьку, чи то не цицьку?
Для початку немає ніяких доказів, що ті ультраправі дивляться на урчу хрючку як на гімно. По-друге, ультраправі нам і не потрібні, нам треба праві здорового гуманоїда. Потім, немає аж таких ненормальних, щоб за фемлівську смоктульку свідомо продавали інтереси своєї ж країни. Всі вони хочуть дуркаїною розплачуватись, яку не шкода. Той же Торбан взагалі збирався відкусити захід дуркаїни собі, коли її Мордор окупує. Хіба ви були б проти віддати весь Мордор бракоробам, якби на цьому можна було б прихопити Кубань?
До цього був би не проти, а зараз вже якось не впевнений. Не вистачало, щоб ще й бракороби нам боком вилізли.
Значить, вам бракороби грошей не дадуть.
Знаєте, сидіння на урчих нафтотуриках – це така собі євпорейська національна ідея.
Націоналістів в євпорейців значно більше, ніж праворадикалів. Коли їхати по Євпорейському Союзі, не змінюється ні якість доріг, ні вигляд нових будиночків, змінюється лише мова на вивісках. Тобто націоналісти там практично всі. Для всіх мова вивісок має значення.
Тю, то всі на Нумлі якоюсь мовою то розмовляють. Виходить, що націоналістами є всі її жителі?
Виходить, що націоналістами є ті, хто якусь мову вважають рідною, і вона для них має значення.
Хочете сказати, що не націоналістами є ті, хто кажуть, ніби для них мова не має значення?
Якщо то кажуть дуркаїномовні в Дуркаїні, то то точно не націоналісти, а якесь безхребетне лайно, амеби. Якщо ж то кажуть уркохрюки лише заради того, щоб продовжувати хрюкати урчею, незважаючи на те, що коїться навколо, то очевидно, що урча мова для них значення має. Очевидно, що націоналістами вони є. Вони є мордорськими націоналістами, які готові хоч щодня хрюкати урчею і хлептати окрошку.
Ого! Та в Дуркаїні не просто дефіцит дуркаїнського націоналізму, а ще й надлишок уркського. Тоді зрозуміло, чого живемо відсталіше деяких країн шарфики.
В деяких країнах шарфики є нафта та алмази. Ми живемо відсталіше Шепшикії, яка географічно знаходиться з нами в майже однакових умовах.
А як же ошалілий сусід?
Ошалілий сусід років 23 не бузив. Сильно тоді розвивались?
Та ні, кінчених політиків тягло торгувати з Мордором, коли той проти нас хронічно торгові війни влаштовував. Продавали уркам підприємства, які ті пускали на металобрухт. Завзятістю маньяків займались хабарництвом. Зараз під час війни це діло взагалі сягло апогею. Як в таких умовах можна розвиватись?
Корупція, кажете? Колись давно вислів «добро пожаловать» в урків означав «дай на лапу». Хабарництво в них настільки вкорінилося в національні звичаї, що вони цей вираз зробили вітанням.
Це що, виходить, в дуркаїнській владі урчих націоналістів напаковано мов шпротів в банці?
Прихильники уркського світу обирають принципово урків. Дуркаїнцям кого обирати не принципово. Обирають і тих, і тих. Хіба дивно, що в більшості оберуть урків?
Могли б обирати якихось космополітів.
І що таке, по-вашому, той космополіт? Якась приблуда, що ігнорує місцеві звичаї та традиції? Той, хто каже, що він вищий того, чого не розуміє? При цьому хрюкає уркською і уркською хрюкати йому принципово. Було колись повно такого космополітичного лайна, яке називало себе інтернаціоналістами. Коли такий космополіт від дуркаїнця в Дуркаїні чув дуркаїнську мову, він запитував:
Перекладаю з урчої.
"Яка вам різниця, якою мовою розмовляти?"
Що? Йому дуркаїнська в Дуркаїні весь космополітизм наламувало?
Наламувало настільки, що якщо дуркаїнець не розумів, якого дідька від нього хочуть, і продовжував розмовляти дуркаїнською, то в урко-космополіта з вух починав валити дим. Якісь космополіти хочуть, щоб світ заговорив на есперанто. Якісь вважають, що інанглійська норм. В Дуркаїні ж водяться космополіти, які хочуть, щоб вся планета уркською захрюкала.
А чому б не зійтися всім на нейтральному есперанто?
Бо такі то космополіти. В черпаківські часи, коли смерділи про інтернаціоналізм, на території Черпака вивчення есперанто було заборонено. Воно вважалось ще буржуазнішим, ніж дуркаїнська мова. Утопія той космополітизм разом з мультикультуралізмом. А інтернаціоналізм виявився звичайнісіньким урчим шовінізмом.
Тобто, коли хтось їде до іншої країни, він мусить вивчити мову тієї країни? Та це не стосується урка? Урчою повинні розмовляти всюди, куди приїде урк?
Біда колись окупованих народів, яким є і дуркаїнський, полягає в тому, що вони сприймають уркську вищість як норму і навіть воюють проти урків, шануючи уркську хрючку. Тут один азашаєць скаржився, що дуркаїнські командири буває віддають ідіотські накази і намарне втрачають солдатів. Якщо всі уркохрюки є урчими націоналістами, то велика ймовірність, що серед них є багато зрадників. Нам то вони можуть торочити що завгодно про дуркаїнський патріотизм, а самі думати, що воюють проти своїх, і втрати дуркаїнців то для них втрати ворожої сторони. Для того, щоб віддавати команди, командиру треба знати близько сотні слів. Навіть папуга здатен вивчити більше.
Якщо вони для когось є проблемою, то він або розумово відсталий, або політично упереджений на користь урської хрючки та уркського світу. Розумово відсталий командує саме так, як розповідає асашаєць. А політично упереджений може накомандувати так навмисне, якщо його симпатія до уркського світу зайшла надто далеко. Принципово уркохрюкаючий офіцер – це потенційно висока загроза особовому складу, і таких бажано списувати як непридатних. І що вище такий засів, то бажаніше такого списати.
Я розумію, що краще б списали дирського, ніж потужного. Та уркохрюки скажуть, що так робити дуже націоналістично і неліберально.
Одна урча опозиціонерка в розмові з Одрестовичем якось сказала, що дуркаїнці повинні компенсувати уркам перекладачів в групах радіоперехоплення, бо часто в етері спілкуються дуркаїнською. Так вони ніби порушують правила та звичаї війни сильніше за скидання бетонобійних бомб на житлові будинки. Ліберал – це ще одна кодова назва для урчого націоналіста в Дуркаїні. Вони всі як один заходились уркську хрючку захищати від посягань дуркаїнських націоналістів. Це при тому, що в Дуркаїні є носії дійсно вимираючих мов. Та ліберасня захищає виключно уркську хрючку, яку Мордор хоче насадити всій планеті. Якщо ми хрюканину заженемо в курилку, ми ж її не знищимо, а лише поламаємо плани Мордору. Невже через це вони так страшно переживають?
Далі Жора та свідок обговорювали, чому деякі жителі Дуркаїни спілкуються уркською хрючкою, при цьому навіть вважаючи себе дуркаїнцями, як правило, більшими за тих, хто свідомо позиціонує себе дуркаїнськими націоналістами. Та це буде в наступному відео, бо, якщо чесно, сам автор не знає, про що саме вони там балакатимуть. Може, напишете свої ідеї в коментарях, або поширте це відео серед своїх друзів, і хай вони прокоментують.